Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами будемо застосовувати набуті знання, уміння і навички у процесі виконання різних завдань по темі «Досліджую речення». Ось і все. Дзвенить дзвінок, в гості йде до нас урок. Сядьте зручно, усміхніться і в екран ви подивіться. Пригадайте, що ви знаєте про речення, та допоможіть друзям виконати різні завдання. Прочитайте групи слів. У школі мені дуже. Мені дуже вчитися. У школі мені цікаво. Допоможіть родзинці вибрати серед цих групи слів речення. Правильно, дітки, ось третє, це і є речення. Тут є закінчена думка, тут є в кінці розділовий знак, починається речення з великої літери. Молодці! Випишіть це речення собі в зошит. Наступне завдання. Допоможіть гаджикові скласти з поданих слів речення. Оленка школи вирушила до. Переставте ці слова місцями і утворіть речення. Запишіть його в зошит. Давайте перевіримо. Ось таке речення повинно у вас було вийти. Оленка вирушила до школи. Прочитайте розмову двох учнів. Наталко, дай мені лінійку. Не дам. Ох, і скупа ж ти, а ти не чема. Це ж чому? Бо не вмієш чемно просити. Давайте поставимо розділові знаки в кінці кожного речення. Отже, Наталко, дай мені лінійку. Який тут розділовий знак, як ви думаєте, дітки? Правильно, тут знак оклику, тут прохання до якоїсь дії дати лінійку. Не дам. Тут що у нас буде? Тут знак оклику, ми говоримо з інтонацією великою, так. Ох, і скупа ж ти! Це у нас знак оклику, а ти не чема. Тут поставимо також знак оклику. Це ж чому? Знак питання, це питальне речення. Бо не вмієш чемно просити. Тут поставимо крапочку. Ви бачите, що більшість речень у нас окличні, тому що діти розмовляли з більшою інтонацією, так?
Запишіть, що треба робити, щоб бути чемним або чемною. Наступне завдання. Випишіть з розмови учнів спонукальне речення. Спонукальне речення – це яке, діти, речення? Правильно, яке спонукає до якоїсь дії. Це речення ось воно. Наталко, дай мені лінійку. Воно спонукає до дії. А зараз перебудуйте виписане речення спонукальне на розповідне і запишіть в зошит. Давайте перевіримо, як у вас повинно було вийти. Наталка дала йому лінійку. Це буде розповідне речення. Підкресліть в цьому реченні головні слова. Хто? Наталка що зробила? Дала. Це будуть головні слова. Трошки відпочинемо. Ну що ж, дітки, продовжуємо далі. Прочитайте текст. Діти, я перевірила ваші зошити. І знаєте, що помітила? З одними буквами ви дружите, вони у вас написані гарно, а інші виходять не дуже гарно. Подружіться з ними. Допоможіть Щебетунчикові поділити цей текст на речення.
Давайте разом. Речення закінчується там, де закінчується думка. Давайте прочитаємо ще раз текст. Діти, я перевірила ваші зошити. Тут закінчена думка. Вчителька розказала дітям, що вона перевірила зошити. Це буде кінець речення. І знаєте, що помітила? Кінець речення. З одними буквами ви дружите. Вони у вас написані гарно. Тут теж закінчена думка, кінець речення. А інші виходять не дуже гарно. Подружіться з ними. Ось ми поділили з вами текст на речення. Ваше завдання списати ці речення, ставлячи у кінці кожного відповідний розділовий знак. І не забудьте, що нове речення буде починатися з великої букви. Ну що ж, давайте перевіримо. Ось такий текст з такими розділовими знаками у вас повинно було вийти. Якщо у вас є помилки, будь ласка, виправляйте. Наступне завдання. Допоможіть читалочці поширити речення за поданими питаннями. Можна скористатися довідкою. Отже, допомагайте. Коли? Вранці ми поспішаємо куди? До школи. Кого чекає? Нас чекає яка? Привітна вчителька. Ми вітаємося і заходимо куди? До класу. Молодці. Розгляньте світлини. Складіть за однією із них на вибір питальне речення, а за іншою розповідне. І запишіть ці два речення собі в зошит. Наостанок виконайте таке завдання. Напишіть 2-3 речення про те, що вам подобається в вашій школі. Дякую вам, діти, за увагу. Оберіть відповідну цеглинку вашій роботі на уроці. Намалюйте її собі в зошиті. До побачення!